Юрій Закопець пішов на війну у дев'ятнадцять. Воював у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого у Пісках в хлопця влучив снаряд. Як наслідок численні осколкові поранення рук, ніг, а найгірше обличчя. Далі були довгі місяці лікування і реабілітації. Кінцівки зажили швидко, а от шрам на обличчі залишився. Та медики переконували, із цим можна жити.
Сказали, що ти мужик, і воно шрами украшають. Тобто, але я розумів, що я також молодий парубок, мені далі потрібно жити. Це було як дефект, дефект такий, який мішав мені е, жувати, їсти, тобто розмова. Е, я сильно шепелявити почав після цього, е, тому що було, ну, якби погано зшито.
Для Юрія, що мріє бути військовим командиром і вже вступив у Національну академію сухопутних військ, шрам на обличчі був наче клеймо. Та допомогти хлопцю взявся заслужений лікар України Ростислав Валіхновський. Це кадри тої самої операції. За кілька годин хірург робить для атовця диво – усуває шрам.
Вогнепальні поранення і осколочні поранення, вони завжди досить патологічно впливають на стан тканин, зокрема обличчя, шиї, тих відкритих ділянок, де, ну, основні дефекти, з якими звертаються до нас, до речі, солдати. Очевидно, це специфіка була бойової травми, тому що поранення наносили свідомо для того, щоб понівечити.
Кількагодинну операцію робили в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Саме на Прикарпатті Ростислав Валіхновський впроваджує проект оздоровлення та реабілітації воїнів АТО. Досвідчений пластичний хірург береться навіть за найскладніші випадки, з якими часто не справляється вітчизняна медицина.
Все, що ми робимо, ми робимо у відповідності до світових стандартів, до європейських стандартів. І вони полягають як в якості хірургічного втручання, так і в термінах.
Такі операції бійцям двічі на місяць робитимуть безкоштовно. Та аби збільшити кількість прооперованих воїнів, у Івано-Франківську провели вечір милосердя. За його організацію взявся благодійний фонд «ТОБІ». Його заснував Мстислав Тарас, який свого часу також воював на сході України.
Ідея полягає в тому, щоб якраз тих бійців, які е, служили і воювали на Сході, поранених бійців, ми далі брали їх сюди на опіку, проводили психологічну реабілітацію, а так само і проводили операції. Ми ламаємо стереотип тим, що ми вже робимо операції і презентуємо свої, свою роботу цих бійців уже на такому заході і збираємо вже кошти на наступних бійців.
Підтримав проект лікування і реабілітації бійців народний депутат України Олександр Шевченко.
Людина, вона жила своїм звичайним життям. Вона відповідно виглядала, вона, можливо, собі подобалась чи комусь подобалась. Потім після оцієї травми чи поранення людина, можливо, втратила то обличчя, до якого звикла. Треба допомогти тим людям, які постраждали на війні, і зробити все, що від нас залежить, мається на увазі суспільство, повинно зробити, щоб ті люди прийшли Назад з війни, адаптувалась до нормального життя і не відчувала ніяких психологічних або фізичних бар'єрів.
Благодійний вечір «Милосердя в тобі» об'єднав усіх небайдужих політиків, меценатів, діячів культури. На заході провели аукціон творів мистецтва. Серед інших – картина прикарпатського художника Богдана Кузіва «Осінь у Татарові».
Я з радістю дав роботу для того, щоб дійсно допомогти. Допомогти сім'ї, допомогти бійцям, тому що того варто.
Сьогодні на операцію уже чекає шестеро воїнів. Допомогу надаватимуть бійцям як з Прикарпаття, так і з усієї України.
У Івано-Франківській області дві тисячі солдатів, дві тисячі воїнів, з них є ще тридцять поранених з важкими вадами. От ми коли всіх тридцять прооперуємо, відновимо, скажемо, що на цьому етапі ми питання закрили. Дай Бог, щоб ця війна закінчилася, щоб нових таких пацієнтів більше не було.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.